Всім привіт! Це просто крик душі. Я не оратор, не медійна особа. Говорити багато і красиво я не вмію. Хотів розповісти про ситуацію, яка в мене сталася з проходженням МСЕК. Я діючий військовослужбовець, який в 23-му році на Кринках отримав важке поранення. Звісно, з бойової бригади мене зразу відкомандирували до моєї частини. Я почав проходити лікування, пройшов ВЛК. По заключенню рішення ВЛК став обмежено придатним і подав документи на проходження МСЕК 5 березня 2024 року. Мене протримали 4 місяці, не 4, десь 3 місяці мене протримали в черзі, сказали, що вони сильно загружені і черга до мене дійти не може. Київський МСЕК передав мої документи на Донецький МСЕК, вірніше на МСЕК Донецької області. Там справи пішли набагато швидше, там на протязі півтора місяці, 29 серпня, відбулася комісія, на яку я прийшов, де вони мене оглянули, подивилися всі мої заключення і сказали, що все добре, а в мене третя група інвалідності, але їм не вистачає якогось одного лікаря. І так як їх збираються розформовувати, вони попросили мене прийти до обстеження. На дообстеження вони мене відправили в інститут в Дніпрі, Національний державний інститут з вирішення проблем з інвалідністю. Це на сьогоднішній день сама головна структура в їхній сфері. Вони мені дали направлення, я ще місяць чекав, поки лягти туди. Через місяць мене положили, я відлежав 15 днів, де також була комісія і дала заключення, що вони підтверджують мою третю групу інвалідності і відправляють документи назад на відділення Донецького МСЕКу, яке знаходиться в Києві, для того, щоб вони мені офіційно віддали бумажку. Це все було вже в листопаді місяці 24-го року. 13 листопада, вибачаюсь, 13 листопада мої документи попали на МСЕК. Я лічно контролював, я на цей МСЕК їздив по 2 рази на тиждень. Вони казали, що в них нема часу, що вони не можуть мене так швидко прийняти, хоча мене вже обдивлятися не потрібно нічого, мені потрібно просто видати заключення. Я до них постійно телефонував, на телефонні дзвінки вони мої не відповідали. Тобто, дійсно, мені не потрібно ніяких обстежень, у мене все вже є, мені просто потрібно видати заключення, заповнити одну бумажку А4.
Я заходжу до лікаря передостанній раз, і він мені починає борзо казати, що в нього робочий день до 3 годин дня, що я від нього хочу, він не може навіть чаю попити не встигає, він не встигає там сходити там десь на обід, він затримується до 4 години вечора на роботі для того, щоб подивитися 15 людей за день. І відправляє мене. Каже, і, звісно ж, сказали, що якщо мене щось не влаштовує, можу дзвонити, жалітися до президента, а так як до нього все одно ніхто не дозвониться, так що моя скарга буде пустою. На днях мені зателефонували з МСЕКа, раніше я зателефонував, вони взяли від мене трубку. І сказали мені, мене просто вбило, слухайтесь уважно. Вони мені сказали: видаліть наш номер телефону, забудьте цей номер, перестаньте сюди дзвонити, нас розформовують, і ми займаємося своїми справами бумажними для того, щоб типа завершити свою діяльність. Хоча до 31 грудня по закону України вони мають ще оформляти документи. На питання, куди дінуться мої документи, хай вони мені їх віддадуть, вони сказали, що ми кудись комусь передамо ці документи, куди ми не знаємо, коли ми не знаємо, і в 25-му році в наступному з вами хтось зв'яжеться і вам щось там десь запропонує пройти іншу комісію.